Так, знімаємо ще один лот Kiabi, літо переважно, з малючком. Вже я розміри називати не буду, може побачити, тут розміри видно, в принципі, може не побачити. Ну, тобто, просто хочеться, щоб швидше було відео. Ромпер, такий ромпер, такий ромпер, рубчик, такий прикольний на двониточку, маєчка, набір маючок. А, чи це просто? Ні, це окремо. Одна маєчка, така малючусечка. Лосінки такі, такі пісочнички, дві одинички комплект. Так, маєчки, комплект маєчок, шортики. На двониточку є шортики такі різні, такі класні, махруша, такі легесенькі. Рубашечка така. Ми спочатку поклали малючка, щоб ви приблизно бачили його кількість, і вже потім це костюмчик. Такий костюмчик вафелька. І вже коли піде така сукня, маєчка, дуже гарні речі, сарафанчик, дуже класні кольори такі, не дуже кричущі, класні. Такі сарафанчики, футболочки. Так. Це костюмчик для хлопчика. А, і ще один костюмчик для хлопчика, тут з такими шортиками, футболочка. Ромпер. Далі, по-моєму, ні, ще трошки, це просто на старший був ромпер. Такий костюмчик. 6 місяців. Сарафанчик. Кепочки. Так, далі вже пішло більш на старших. Тірекс, класний костюм. Такий. Такий на 5. Такий рубчик класний. Такий топ крутий. Така прям тканинка, знаєте, як штапель. Дуже класна рюша понизу, дуже класна сукня така на дівчинку. Підлітка. Таке платічко, дуже гарна натуральна тканинка. Маєчка, сукня, двоє шортиків. Такі класні різні речі вообще. Це садочок можна навіть таку, чи в школу рубашечку. Це підліткова. Також таке підліткове. Якась футболочка гарна така бачу, з рюшками. Клалася. На двониточку такий рубчик. Така класна розлітаєчка на високу посадочку. Сарафанчик з футболочкою. Рубчик, лосінки. Ці шорти дуже класні на хлопців, вообще бомба. Так, сарафан, шортики, платьишко, комплект. Така класна в рубчик, вообще бомба. Така паркерського періоду.
Цього разу дуже багато речей, саме таких на вафельку різних, і мало джинс. Дуже класна партія. Хто пам'ятає, того року ми замовляли, теж у нас було Kiabi, але там було багато дуже штанів. То тут взагалі просто таке класне наповнення, багато суконь саме. Шортики, такі на двониточку. Класні. Велосипедочки, такі шорти, можна робити цілі комплекти. Класні, така дуже гарна сукня, дивіться, взагалі, це ж просто витвір мистецтва. Тож беріть, хто хоче відео, хто хоче сліпий лот, але ж ну, вони трошки, звісно, що можуть відрізнятися. Так, давайте по кепочкам пройдемося. Кепочки — це буде взагалі знахідка. Літом ви знаєте, що завжди їх питають. Ще лосінки ось якісь. Така двостороння. Така. Ще панамочка така прикольна. Мені подобається, вони не мнуться, ну, форму не теряють. Так, і футболочки підліткові. Як було в тих лотах, ну, 12-14 років, Наруто, дуже прикольно.